Усім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні з вами зв'яжемо щупальце для восьминіжки і прикріпимо його до основи нашої восьминіжки. Для початку нам треба набрати цепочку повітряних петель бажаної довжини. Готово! А далі пров'яжемо кожну петельку два стопчики без ногу. Я набрала всього 50 петель в цьому ряду. Тепер будемо пров'язувати по дві петельки кожну петлю по два стопчики без нахиду в кожну петлю phone, every night Love to hear your voice Not sleeping well And I know that you're alright you should know it You've been gone for way too long now If I can lay down beside you I would have That's all I wanna do. I hope that you're saving that I will see you soon. If I can lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I need. Після того, як пров'язали до кінця, нам треба закріпити ниточку. Пров'язуємо з'єднувальну петельку. Залишаємо хвостик для того, щоб зав'язати на зворотному боці. Ось за допомогою двох ниточок затягуємо ниточку і вже наше щупальця готово до того, щоб його закріпляти. Тут треба трошки розправити, надати форму, і ось так гарненько лягає у нас в'язання. Ось така краса у нас виходить. Для того, щоб закріпити, нам треба протягнути ниточки на зворотній бік і зав'язати просто. Одну витягуємо в одну, а іншу витягуємо поруч. Ось таким чином. Тут зав'язуємо пару разів і потім обрізаємо ниточки. Дякую всім за перегляд. Переходьте до в'язання основної частини. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати відео і ділитись з вашими друзями. Дякую!